Василь Лямзін приєднався до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцятому році. Спочатку строкова служба, потім контракт. За плечами чоловіка оборона Київщини, Донеччини, Харківщини та наступ на Курську область. Саме на ворожій території російський снаряд забрав у нього обидві нижні кінцівки.
Тоді вже був у нас, прийшла команда відбій гарматі. Ми вдвох складали пушку і керував нами командир гармати. А останні люди на машину боєприпаси загружали. Ми почти гармату вже до кінця склали, і ворожий ланцет по нам прилетів.
Евакуація була довгою, згадує Василь. Відсутність нормальної дороги та обстріли ускладнювали ситуацію. Однак упродовж всього часу він залишався у свідомості.
Е, надали першу медичну допомогу на кордоні між Сумською і Курською областю. Там вже мені щось кололи, мене виробило. І проснувся вже я спустя пару днів в Сумському госпіталі.
Про перші емоції усвідомлення ситуації і розуміння, що треба вчитись жити по-новому, Василь згадує неохоче. Каже, тоді було дуже важко.
Це не описати слова. Тоді погано на себе відчував.
А далі довгий час реабілітації, підбір протезів і перші спроби ходити залізними ногами. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року Василя офіційно звільнили з військової служби. Наразі держава не виплачує йому жодних коштів, тож ветеран війни з ампутаціями обох кінцівок змушений працювати кур'єром.
Тяжковато, але не завжди. Є п'ятиповерхівки, то буває, коли не виходить до клієнта дозвонитись, то приходиться підніматися. А так під'їжджав завжди до під'їзду, то клієнту говорив, пояснював, що я на протезі, то вони самі до мене виходили.
Василь вішає милиці на спину, сідає на скутер і розвозить їжу у різні точки Житомира. Розповідає, так може забезпечити себе та дружину, оплатити оренду квартири. Щоб отримувати кошти від держави, ветерану мають присвоїти групу інвалідності. Усі документи готові, однак поки що бажаного результату немає.
В травматологію заніс. Вони спустя тільки два тижні подали мені, зателефонували в лютому, якого числа не пам'ятаю. І сказали, щоб я чотирнадцятого березня приїхав в МСЕК в місті Житомир. Коли визначать групу, то одноразова грошова допомога. Це буде залежати від, яка буде визначена група. І військова пенсія і по інвалідності внаслідок війни.
Підтримати ветерана, поки він чекає оформлення усіх необхідних документів для отримання виплат від держави. Ви можете за номером картки сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять два дев'яносто п'ять вісімдесят чотири тридцять шість. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Жителям Житомирщини почали надходити разові платіжки за технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання.
Ці платіжки означають, що в їхньому будинку було проведено технічне обслуговування систем газопостачання. Вони залежать від того, який стан газопроводів. Газопроводи, яким більше двадцяти п'яти років, вони провіряються раз в три роки. Газопроводи, які менше двадцяти п'яти років, вони провіряються раз в п'ять років.
Житомирська філія газмережі почала проводити технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем з березня дві тисячі двадцять четвертого року. Відтоді вони перевірили тисячу вісімсот двадцять дев'ять багатоквартирних будинків по Житомирщині та виявили більше двадцяти семи тисяч витоків.
Роботи з технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання включають в себе перевірку газопроводів на щільність, усунення витоків. Такі перевірки в Житомирській області по статистиці в кожному будинку витоків до десяти-п'ятнадцяти штук.
Таке обслуговування є необхідним для безпеки людей. Стан системи має проходити контроль персоналом, аби попередити аварії на газопроводі, пояснюють фахівці.
Технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж є критично важливим для безпеки життя і здоров'я людей. Воно має виконуватися професіоналами. Саме такі професіонали працюють в Житомирській філії газмережі.
Послуга оплачується за окремими реквізитами. Зробити це можна в особистому кабінеті газмережі або відсканувавши кю ар-код на паперовій квитанції.
Розраховується вартість технічного обслуговування багатоквартирних будинків згідно кошторисної вартості, яка включає в себе всі витрати, всі роботи, пов'язані з усуненням недоліків. Вартість розподіляється, вона є для кожного будинку різною і вона рівномірно розподіляється між усіма мешканцями даного будинку.
Для житомирських волейболістів провели тренінг із підтримки ментального здоров'я. Спортсмени розповідають, методики стануть їм у нагоді для подолання стресу та переживань перед змаганнями.
Also connecting our left brain with our right brain by crossing the midline.
І також ми таким чином поєднуємо півкулі нашого мозку між собою.
Чесно кажучи, такий досвід ми отримали вперше. Раніше у нас, мабуть, таких занять не було, щоб психолог і людина, яка приїхала з-за кордону. Сьогодні була дуже цікава практика. Я побачив, що вона дуже сподобалась нашому тренеру, і я так розумію, що він буде брати ці вправи і використовувати їх.
Дуже важливо обмінюватися досвідом між країнами, а також різні нові прогресивні програми, методики. Вони дуже допомагають. І так як в нас цими вихідними полуфінальні ігри, я вважаю, що ми використаємо знання, які ми сьогодні почули, і також, що вони нам допоможуть.
Захід провели на базі Державного університету «Житомирська політехніка» разом зі Скоттом Фоксом, який понад п'ятнадцять років займався бейсболом, проте зараз націлений на ментальне здоров'я та роботу із спортсменами та ветеранами.
Ми перебуваємо під великим стресом в обох країнах.
Opportunity to serve others. We are under great stress in both countries, certainly more in Ukraine at this point.
Наразі в Україні, звичайно, більше. І для мене справді велика честь мати можливість надати те, що, на мою думку, є поступовими рішеннями, яке допоможе людям впоратись з неймовірними стресами, психологічними проблемами, проблемами психічного здоров'я, які існують.
And uh, it is truly an honor to be able to provide what I think are some incremental, incredible stresses to the psychological issues, the mental health issues that exist.
Головними темами заходу стали робота зі стресом та емоційним навантаженням у складних умовах. Організатори пояснюють, така терапія є корисною не тільки для спортсменів, а й студентів та фахівців у психоемоційній сфері.
Такою нашою місією, мабуть, є саме те, щоб створювати інновації в сфері ментального здоров'я, оскільки ми абсолютно чітко розуміємо, що будучи в умовах повномасштабного вторгнення вже третій рік, так, мабуть, кожен з нас потребує відповідної допомоги.
Такі тренінги проводитимуть на базі університету постійно, тож нагода відвідати їх і надалі з'являтиметься у спортсменів, ветеранів і студентів. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.
Лютого-березня цього року кількість пожеж у нас становить протягом лютого місяця чотириста п'ятдесят дев'ять пожеж, протягом березня дев'ятсот вісім пожеж, з яких близько двохсот двадцяти пожеж в лютому місяці – це пожежі в екосистемах і сімсот сімдесят дев'ять левова частка пожеж за першу декаду вже березня. Ну, якщо говорити про зимовий період, про лютий місяць, то основні причини – це порушення правил експлуатації пічного опалення, несправність пічного опалення, короткі замикання електроприладів під час обігріву приміщень. То для березня місяця характерні порушення правил під час правил пожежної безпеки під час спалювання сухої трави, нехтуванням правилам пожежної безпеки, незважаючи на те, що працівниками наглядово-профілактичного блоку постійно проводяться рейди, проводиться роз'яснювальна робота серед населення. На жаль, люди нехтують цими правилами, що призводить до значних і втрат також, і збитків. Ну, найголовніша шкода, звичайно, це людське життя. У нас внаслідок пожеж в екосистемах загинуло три людини, постраждало чотири людини. Загалом з початку року внаслідок пожеж в екосистемах вогнем пройдено більше тисячі двохсот гектарів. Знаєте, кожен виїзд індивідуальний, в залежності від техніки, яка виїжджає, відстань, задіяння особового складу, в середньому це десь від двох з половиною тисяч до десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо говорити загалом, то щодоби в бойовому розрахунку підрозділів Житомирської області перебуває двісті сім, близько двохсот сімдесяти п'яти чоловік особового складу та сімдесят п'ять одиниць техніки. Останній тиждень, коли дійсно кількість виїздів, кількість заявок і залучення особового складу була максимальна, також вводились резервні караули, вводились в розрахунок резервна техніка, залучався особовий склад, який Перебував між добовими чергуваннями, тому кількість і людей, і техніки вона значно збільшилась. Фактично всі підрозділи на території області, сорок два підрозділи, протягом минулого цього тижня фактично всі підрозділи вони залучаються до ліквідації наслідків пожеж. Загалом наглядово-профілактичним блоком під час проведення рейдів було накладено вісімдесят шість штрафів за порушення правил пожежної безпеки, за спалювання сухої рослинності. Штрафи передбачаються законодавством від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Рейди проводяться як силами підрозділів Де Ес Ен Ес, працівники наглядово-профілактичного блоку, як я сказав, так і спільно з представниками органів місцевої влади, громади, національної поліції, спільними рейдами.
дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада України у першому читанні ухвалила законопроект, згідно з яким посадовий оклад поліцейським становитиме не менше тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень. Ми запитали у житомирян, чи потрібно, на їхню думку, підіймати зарплату правоохоронцям.
Не заслужили. Ну а чому їм мають піднімати заробітну плату?
У всіх, хто ризикує життям, особливо тих, що зараз на передовій, щоб була справедливість. Воюють, повинні отримувати за ризик.
Та хай піднімають.
Я не проти, щоб їм підняли зарплату. У нас зарплати в країні, в державних установах всюди, так скажем, неприйнятні, я б навіть сказав. Тому я за, за вполне. У людей більша мотивація буде.
Я б хотіла, щоб пенсіонерам трошки повисили, бо нам дуже важко жити.
Кожен повинен отримувати зарплату в об'ємі своєї роботи. Я не знаю, яку роботу наразі виконує поліція, наскільки я знаю, що це небезпечно. А небезпека це, ну, повинна оплачуватись.